І це всього перший крок в остаточному знищенні демонської загрози. Наступні розділи — це динамічний шлях, показуючий по-своєму чарівні пейзажі демонічного світу, де нінджа клану Павука уже розхідний ресурс. Майже що boss rush, який починається з тих самих двох броненосців, яких в Сігмі замінили Марбусом. Чому я на перший погляд був радий, та важко заперечувати те нездорове, відверто кажучи, задоволення від бою з цими тваринками. Вбивство величних фіндів у світі людей не було остаточним, та тепер, володіючи пробудженим клинком дракона, Рю судилось покінчити з ними назавжди в їхніх же природних середовищах. Їх серця стануть ключами до повелителя, якого Даградайс сумлінно старається воскресити. Зедоніус і Вульф не сказати, що особливо чіплятимуть, швидше необхідні перешкоди, а от вже шлях до Арестовича особливий. Коридори випробувань, інкубатори демонічних павуків, дане потойбіччя явно має що показати. Загалом остання частина гри інтенсивно змінює оточення, кожен сегмент має свій вайб, відбивається у пам'яті і віддає належне своїй попередниці. Адже ці розділи так само відповідають завершенню й попередньої гри, ми до них готувались. До того ж, третій величний демонюга додає певної інтимності нашій сутичці. Він викрав Соню, зажадав зробити її своєю наложницею.
Oh, a beautiful canary trapped in a cage.
Stop it.
Даючи зрозуміти, що Рю знайомий з його культурою, радо відпи господаря і відвідає її першим, що й личить гостю у зажиточної ізбі. Так має бути. Хоча через, очевидно, тупий і надуманий розвиток любовної лінії хочеться закінчити гру передчасно.